Господи, крила згубила. Тиждень, як ходить без крила, з дому без крила, додому без крила, прала, копала чи шила, спали з плечей, загубила. Тиждень до зір не злітає і не сідає в Дубаї, скрипка не грає, колами зграї, тінь на плетінь наповзає. Спати лягати не хоче, ночі безкрилі не ночі, сплакані очі, серце тріпоче, що мені діяти, отче? Ніхто так не виходив із метро, хіба що з піни грецька Афродита. Відклав мольберт коро, п'єро, перо, і стрілка зупинилась на зеро, і літо геть забуло, що сердите, коли вона виходила з метро. Ніхто не бачив посмішку таку, ні до, ані пізніше серпня, неначе мак розквітнув у рядку, що відданий на відкуп буряку. Душа німіє і сердечко терпне, коли зустрічаєш посмішку таку. Ніхто ще ріж каштану не радів, що стрибнув у підставлені долоні. Ніхто не довіряв отак веди, хоч до біди, а хоч і до звізди, якщо туди дорогу знають коні. Ніхто ще ріж каштану не радів. Ніхто так і нікого не любив і не карався, дивлячись на неї. За мною досі їдуть три гарби, одна любові повна, дві журби, а за візниць на них матроси Грея. Ніхто так і нікого не губив. Ми слово знали, ми були удвох, а світ постав вже з нашого кохання. А те, що сотворив раніше Бог, ми до кохання бачили востаннє. Напнули небо так, як захотіли, розставили дерева вздовж ріки, згустили ніч, розвісили світила й подумали зухвало навіки. Обіймів не послабивши, творили, та щось таке забули возвести, чи, може, твердь, щоб ти по ній ходила, чи, може, дім, де б не старіла ти. Заростають слова кропивою, не пригадуйте їх, обпечешся. В грудях цокає донорське серце, а моє ти забрала з собою. Донор був, мабуть, трохи питущий, він любити умів, та не дуже. Як нап'ється, сідає і тужить, і виверта нерозважливо душу.
А мені такі треби не треба, краще вивчуся грі на гобої. Заростають слова кропивою, ті, якими молився до тебе. Білі надії, чорні події, чорна фата на сирому гробку. Пес вже не виє, вона при надії, гар осідає на крила круку. Кажуть, до зливи чорне не сиве, все і від всього вода відмива. Вишню від суму, хату від глуму, і знову зеленою стане трава. Кажуть, постріляні стануть живими, жала відкинуть змія й кропива. Чорні події, білі надії, сива від вечора юна вдова.